Добрий день! Сьогодні створимо новий проєкт про врятування принцеси і тим самим познайомимо ще з одним програмним середовищем, яке дуже нагадує нам середовище програмування Scratch, але має іншого головного героя, е, має можливості для роботи як зі Scratch, так і з середовищем програмування Python. І розглянемо це середовище, спробуємо в ньому створити даний проєкт. Давайте подивимося, що у нас повинно вийти. При натисненні на зелений прапорець, він у нас також є, у нас змінюється фон сцени, бачимо головних героїв, це у нас рицар, який повинен врятувати принцесу, але в нього на шляху є перешкоди. Це невеличка відьмочка, як бачите, таких героїв у Scratch немає, і тут бібліотека більш ширша, тобто тут розглянемо з вами, можемо додавати набагато більше яскравіших різних спрайтів. Відьма моя рухається, тим самим завдає перешкоду для рицаря. Тобто, ви вже зрозуміли, що якщо він до неї торкнеться, то потрапить на лінію старту. І ще в нього буде одна перешкода, це якщо він торкнеться ось цієї чорної межі, то він також потрапить на лінію старту. Але якщо рицарю все ж таки вдасться дійти до принцеси і врятувати її, то наша сцена зміниться на іншу галявинку, яку ви бачили на початку, і відьма повинна зникнути. Давайте переглянемо, як це виглядає, але не обіцяю, що пройду з першого разу. Мій рицар рухається за допомогою клавіш стрілка вгору, стрілка вниз, вліво і вправо. Відьмочка, бачите, доторкнулася і потрапила на лінію старта. Відьмочка моя рухається з проміжком у дві секунди. Ми зможемо збільшувати або зменшувати даний час. Ми бачимо, що наш рицар пройшов. Тепер ми обережно проходимо лабіринт, доторкуємося до нашої принцеси і бачимо, що оба виконавця помістилися в центр сцени, змінилася фон сцени і вони збільшили розмір. Якщо ми запустимо гру спочатку, то теж повернемось на початковий рівень і перевіримо, що якщо, наприклад, ми торкнемося до лінії межі, то ми теж будемо повертатися на лінію старту. Що ж це за програма та як в ній працювати? Ця програма називається MakeBlock. І в ній також можна працювати онлайн. Для цього нам треба перейти за посиланням I D mBlock S S. Ми його скопіюємо з вами і перейдемо в нову вкладочку і пропишемо в полі пошуку. Або просто можна навіть прописати англійською, українською мовою mBlock. Натискаємо Enter і бачимо щось перше посилання. mBlock скорочено, да? Не MakeBlock, а mBlock. Можна MakeBlock, це можна завантажити собі до download, да, на свій пристрій, а можна працювати в онлайн. Ми натискаємо на перше посилання і бачимо, що головний спрайт – це в нас панда.
Теж у нас має вигляд. Ми з вами можемо обрати, як ми будемо працювати з блоками або в середовищі Python. Ну, з Python ми ще з вами не знайомі, це трішки інша мова програмування, а ось з блоками будемо працювати. Що ми бачимо? Ми бачимо сцену. Розмір сцени ми можемо змінювати. Під сценою, подивіться, я можу збільшити свою сцену, можу в такому режимі переглянути, можу ще зменшити або зробити собі клітиночки. І таким чином ми перейдемо в зменшувальний режим, оберемо ось даний, щоб трішки більше в нас була сцена, приберемо розліновочку, теж бачимо, що в нас є X, ось X, по якій може рухатися наш виконавець зліва направо, і по Y зверху вниз. Залишимось в цьому режимі. Тепер подивіться, ми можемо використовувати пристрої, але їх сьогодні ми також розглядати не будемо, а відкриваємо розділ спрайти, да, тобто виконавці, наші спрайти і фон сцени. Натискаємо на спрайти, і ми бачимо, що в нас головним виконавцем є наш ведмедик, але ми також можемо додавати нових спрайтів. І розглянемо давайте нашу бібліотеку. Видалимо нашого ведмедика. Ви хочете видалити панду? Так. І додаємо нового саме в розділі спрайти. Натискаємо, і у нас є бібліотека спрайтів. Подивіться, тут більше, ніж у Scratch бібліотека є. Якщо ми оберемо розділ, то нам треба фантазія, мабуть. Тут бачимо різні автівки, різні фантастичні спрайти. Гортаємо і шукаємо. Ось у нас є декілька варіантів принцес, які ми можемо обрати. Так, одразу її додаємо, натискаємо і обираємо ОК. Бачимо, що в нас додалась перша виконавиця. Далі повертаємось, ось у нас є теж різні принци. Обираємо. І відьмочку ще нам потрібно. Ось є теж два варіанти. В Scratch їх набагато менше, тому тут цікавіше можна обрати різних героїв. Обираємо. Окей, є спрайти додані. Тепер давайте подивимося, що спрайти в нас є. І ось панель, якою ми можемо коригувати наших спрайтів, вона розташована правіше. Да? Якщо в Scratch вона під сценою, то тут ось вона справа. Ми бачимо назву нашого спрайта, це Princess сім. Далі ось X, по якій буде рухатись наша виконавиця, або там, де вона зараз стоїть, да? Це X мінус дев'яносто дев'ять, а Y мінус вісімдесят чотири. Бачимо з вами розмір нашого виконавця, можемо збільшувати або зменшувати, і напрямок, куди буде рухатись наш виконавець. Далі в нас є костюми, тобто образи нашого виконавця. Якщо ми подивимось, то у принцеси їх п'ять образів. Ну, в даному випадку вони нам будуть не потрібні. Є звуки, тобто ми можемо додавати також певні звуки, додати звук і в бібліотеці також обрати той звук, який нам потрібен. І так, натискаючи на кожного спрайта, праворуч інформація про нього, костюми і звуки.
Тепер подивимось на команди. Ви бачите, що вони точно такі самі, як у Scratch. Кожен блок має свій колір, і коли ми будемо натискати, в нас будуть з вами з'являтися команди певного кольору. Але вони можуть трішечки за змістом відрізнятися від Scratch. Ми з вами будемо розглядати і потім порівняємо. Бачите, розпізнано дотик. А в Scratch у нас команда, коли торкається вказівник миші. Тобто вони схожі, ознака в них одна й та сама, але трішечки по-іншому звучать. І фон сцени. Нам треба намалювати невеличкий з вами лабіринтик. <clears throat> Натискаємо на фон і можемо натиснути на костюми. Теж натискаємо на костюми і дивимося, що в нас є сцена, де ми можемо її намалювати. Нам потрібна пряма лінія, колір чорний, товщину можемо трішки збільшити. І починаємо малювати. Давайте подивимося, як тут у нас виглядала сцена. І починаємо. Ведемо прямо вниз, вправо, так, стоп, відміняємо назад, бо в нас же повинно бути місце, де розташується сам спрайт. Так, йому вистачить. Одразу перевіряємо, як виглядає це все на нашій сцені. Є. Теж ліворуч, вниз і ось так. Ну, я думаю, досить. Ви, якщо захочете, зможете допрацювати. Сцена готова. Закриваємо костюми, сцена є. Переходимо до спрайтів і починаємо працювати. По-перше, нам треба змінити їхній розмір. Ми розташовуємо їх в потрібному порядку. А, так, принцесі ми задамо розмір. Давайте спробуємо п'ятдесят поставити, я думаю, вистачить. Принцу, в нього тут небагато місця, тому щоб він не торкався е, чорної межі, ми йому зменшимо, мабуть, поставимо сорок. Я думаю, вистачить. Якщо що, ми зможемо коригувати. І для відьмочки теж поставимо п'ятдесят. Є. Ось так. Тепер починаємо програмувати. Давайте з відьмочки почнемо. Що повинна робити в нас відьма? Вона, коли натиснуто на зелений прапорець, бачите, тільки в нас у Scratch сцена була з правої сторони, тут з лівої. І навпаки, блоки ми тут переносимо вправоруч, а у Scratch ліворуч. Треба протренуватися, і ми швидко звикнемо до цього. Тепер, коли натиснуто на зелений прапорець, наша відьмочка повинна бути ось в цих координатах, да, на межі, щоб наш принц зміг пройти, не торкаючись ніякої перешкоди. Тому, коли натиснуто на зелений прапорець, ми відьмочку поставили в самий лівий край межі і в русі обираємо, куди нам треба перемістити.
Тільки ось тут треба нам змінювати наші координати. Пам'ятаємо, що у Scratch, куди ми поставимо виконавця, там він і змінюється автоматично його координати. А в mBlock нам треба з вами змінювати. Отже, нам треба переміститися в X, Y, але це не проблема. Ми поставили в потрібному напрямку нашу виконавицю і подивилися її координати. Це х мінус двісті двадцять два, тобто вона стоїть ліворуч, а y – це сто тридцять шість, тобто по y вона вгорі, значить додатнє число. Перемістили в точку х мінус двадцять два, y сто тридцять шість. Тепер перевіримо, якщо ми її поставимо десь в іншому місці, натискаємо на зелений прапорець, і вона повертається в цю точечку. Далі наша відьма повинна постійно рухатися вправо, вліво. Тобто вона повинна при натисненні на зелений прапорець завжди змінювати, переміщуватися. Да? Йдемо в рух, і в нас є рухатися на, поставимо п'ятдесят кроків поки що. З якою періодичністю вона буде рухатися? Пройде вправо, почекає п'ять, одну секундочку, потім вона повинна рухатися вліво, да? Тобто назад, тобто назад це мінус п'ятдесят, і теж чекати одну секундочку. Перевіримо. Є. І вона це буде виконувати завжди, тобто циклічний алгоритм з невизначеною кількістю повторень. Зупиняємо. Принцеса в нас поки що стоїть, ми їй нічого не задаємо, лише одну командочку, що коли ми натиснемо на зелений прапорець, нам треба змінити її розмір. Тобто, коли наша гра завершиться, вони всі змінять розмір на сто, вони збільшаться, так? Тому що гра буде завершена, буде в нас перемога, а на початку в неї повинен бути розмір сорок, чи який в неї п'ятдесят, так? Тому при натисненні на зелений прапорець нам потрібно з вами поставити її розмір п'ятдесят. І ось коли ми натискаємо, бачимо, що вона у нас стоїть в розмірі п'ятдесят, а відьмочка рухається. Так, поки що зупинилися. Ідемо до нашого рицаря. Що він робить? Коли натиснуто на зелений прапорець, він повинен постійно бути на лінії старту. І також в нього повинен бути заданий розмір сорок. Тобто ми а, спочатку задаємо йому розмір сорок і переміщуємо в початкову точку, тобто на лінію старту. Переміститися в точку, а самі дивимось, поставили його в нижній правий куточок і подивилися на його координати. Це х двісті сім, y мінус сто сорок. І прописали, ви вже вмієте це визначати, х, тільки тут прописуємо двісті сім, y мінус сто сорок, тому що по y він внизу, а вниз це значить від'ємні числа. Тепер є, що ми можемо далі робити? Завжди наш виконавець буде рухатись, але ще блоків для руху в нього немає. Тому давайте задамо йому команди руху.
Він у нас повинен рухатись при натисненні на стрілки вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Тому ми заходимо в події і обираємо, коли клавіша вгору натиснута, коли вниз натиснута, вправо і вліво. Що ми робимо? Дивимось вгору, вниз, у нас відповідає е, Y. Так? Ось координат Y. Тому ми бачимо змінити Y на десять, якщо вгору, а якщо вниз, то ми Y змінюємо на мінус десять. Так само по X, право-ліво. Якщо вправо, це буде додатнє значення, тобто X збільшимо на десять кроків, якщо вліво, від'ємне на мінус десять кроків. Перевіримо, і це він рухається незалежно від того, від зеленого прапорця, тобто він постійно буде рухатися на наші стрілочки. Тепер, коли починається гра, коли зелений прапорець натиснуто, він змінив свій розмір, перемістився в точку потрібну, і тепер завжди, завжди наша програма буде тестуватися, кого він торкнувся. І перше наше розгалуження. Якщо сенсори торкаються кольору чорного, тобто межі, теж є піпеточка, натискаємо на піпеточку, наводимо на чорну лінію. Якщо ми торкаємося кольору чорного, то наш виконавець повинен переміститися на старт, в початкову точку. Знову наступне розгалуження. Якщо ми торкаємося відьмочки, сенсори, якщо розпізнано дотик до with one, так? До відьмочки, ми теж переміщуємося в початкову точку. А ось якщо ми торкаємося нашої принцеси, якщо ми торкаємося принцес, то що ми повинні зробити? Ми повинні сповістити принцесу про перемогу. Так? То в нас тут в командах події є команда транслювати, да? Тобто оповістити. Нам треба оповістити про перемогу. Ви можете назвати як вам завгодно, перемога. Після того, як ми оповістимо про перемогу, наш виконавець повинен перемістити, змінити свій розмір на розмір сто і переміститися в центр. Переміститися в ікс нуль, ігрек нуль. Так? Ось так ми з вами сховаємо. Давайте перевіримо. Є. Тепер, що в свою чергу з вами додамо ще для принцеси і для, для відьмочки? Як ви вважаєте, що повинна зробити відьмочка, якщо принц оповіщає врятовано? Що з нею повинно відбутися?
Тобто, коли гра завершена. Правильно, ми натискаємо знову події, обираємо, коли відьма, да, дивимося, який спрайт у нас, коли відьма отримує врятовано, то її просто потрібно сховати. А коли принцеса отримає врятовану, що з нею повинно бути? Коли вона отримує, трішки переплутала, не на, ті, не на ту гру почала задавати команди. Так, відьма, давайте наш ем, принц отримав, транслював перемогу. Відьма, в свою чергу, коли отримає перемогу, нам треба її сховати. А принцеса, коли отримає перемогу, що з нею повинно відбутися? Вона повинна теж збільшити свій розмір на сто і переміститися також у центр групи рух, переміститися в точку ікс нуль, ігрек нуль. Ось так. Давайте спробуємо подивитися, що в нас вийшло. На зелений прапорець гра почалася, всі рухаються, одразу тестуємо чорний колір, торкнулися, бачите, межі і повернулися в початкову точку. Йдемо далі, це працює. Доходимо до відьмочки, торкаємось її, знову повернулися в нашу лінію старту. Йдемо, зараз спробуємо пройти. Не пройшли, не встигли. Ось тут протестуйте, якщо вам буде зовсім тяжко, то ми можемо поставити, дивіться, натиснемо на відьмочку, і ось тут, коли вона буде рухатись вперед, вона чекає одну секунду, а коли назад, ось тут можемо її поставити, щоб вона чекала дві секунди, тобто довше ось тут стояла в цій точці, тоді нам буде легше пройти цей рівень. Да? Раз, вниз, відходимо від країв, йдемо до нашої принцеси, раз, і бачимо, що вони в нас збільшили розмір. Що не так? У нас не змінюється фон сцени, так? Тому ми набираємо, натискаємо на фон, костюми, бачимо, перший костюм є, додаємо другий, спускаємось вниз і є додати фон. Натискаємо, нам потрібна природа, і ви тут можете обрати будь-який фон, який вам сподобається. Натискаємо ОК, тут теж, бачите, їх набагато більше у нас фонів, ніж у Scratch. І що ми задамо для нашої сцени? Закриваємо костюми. Тепер починаємо, що коли натиснуто на зелений прапорець, нам потрібно змінити фон на, подивимось, як він називається, Backdrop, а другий Forest. Натискаємо «Закрити костюми». Отже, спочатку ми змінюємо, а коли в нас повинен, за якої умови повинна змінитися сцена? В подіях, коли ми отримаємо перемогу. Да? Тобто все буде змінюватись після перемоги, після оповіщення. Коли я отримаю перемогу, то нам треба змінити фон на Forest три. Перевіримо. Так, де наша відьмочка? Ось вона в нас, дивіться, теж сховалася і не показується, тому що нам треба зробити на початку гри, коли натиснуто на зелений прапорець, нам треба показати нашу відьмочку. Натискаємо, є. Відьмочка рухається, починаємо грати. Ви можете обрати інших персонажів, коли будете виконувати гру, можете додати трішки інші команди. Якщо вас зацікавить дана програма, можете потренувати, потестувати, да? Змінюєте різних фон сцени, тобто не обов'язково робити, як в мене. Додаємо своїй творчості. Рухаємося до принцеси, тільки ми її торкаємось, оповіщає принц про перемогу. І всі реагують на це сповіщення. Відьма ховається, принцеса збільшує розмір, переходить в центр, фон сцени також змінюється. Є. Так. В даній програмі ми також можемо зберігати наші проєкти. Для того, щоб зберегти проєкт, ми натискаємо на вкладочку «Файл» і обираємо «Зберегти на комп'ютер», тому що ми тут можемо теж викладати свої програми, свої проєкти на даній платформі. Тому ми зберігаємо на свій комп'ютер, «Зберегти на комп'ютер», і в папці завантаження у нас зберігається наша з вами робота, і бачимо, що після крапочки розширення йде mBlock. Да? Якщо тут у нас у Scratch був S B три, да, тобто Scratch три, то тут у нас бачимо розширення, яке mBlock. Ваша робота зроблена. Ви або знімаєте коротесеньке відео і надсилаєте на перевірку, або прикріпляєте свій файл до домашнього завдання. Сподіваюсь, це було зрозуміло. Якщо якісь питання, пишіть в коментарях або перегляньте ще раз відео.